Всім привіт! Я дуже рада всіх вітати в моєму новому відео. Сьогодні я розповім, як ми купили нашу першу машину в Іспанії, а також згадаю, як мене не пустили на літак. Почну з того, що ми хотіли купити машину саме в Іспанії. Ми не хотіли їхати на її пошуки в іншу країну, бо це займає час і, як на мене, треба мати хоч маленьку експертизу в цьому питанні, а це абсолютно не про нас. Тому ідеальним варіантом для нас було би знайти машину саме в Валенсії. Тож, яку машину ми шукали? Ми хотіли маленьку машину, обов'язково автомат, бажано бензинову, ну і в ідеалі білу. Ціна до 7 тисяч євро, включно з усіма платежами та податками. Я переглядала сайт Coches.net, це тут такий найбільший сайт з пошуку авто, і одне оголошення мені сподобалось найбільше. Я написала за номером і виявилось, що це приватний власник, а не фірма, що, в принципі, мені імпонувало. Машина відповідала всім нашим параметрам, і ми домовилися про перегляд. Але тут починається перший момент. Машина знаходиться в Гранаді, а це 450 кілометрів від нас, від Валенсії. Прямих поїздів туди немає, тому ми добирались спочатку поїздом до Мадриду, а потім з Мадриду до Гранади.
Ми їдемо в Мадрид, з Мадриду в Гранаду купувати тачку. Твої емоції, що скажеш?
Я в шокі. Перша тачка.
Ідемо на вокзал, поїдемо на поїзді вперше. На електричці ми вже раз їздили, а на поїзді ще ні. У нас тут все в ремонті, все прикрито.
Симпатичний, до речі, вокзал.
Угу. Ми прийшли спершу не на той вокзал, але встигли. Різниця була 12 хвилин. І зараз будемо шукати свої місця. Ми приїхали в Мадрид. У нас невеличка зупинка в Мадриді. Ми прийшли в Макдональдс пообідати недалеко від вокзалу. І зараз швиденько поїмо і будемо їхати далі.
Цьому чикену доволі hot. Мені реально жарко дуже. Так, ми приїхали в Гранаду, вийшли з цього вокзалу. І дивіться, що там видно. Просто гори зі снігом. Клас.
Одразу на вокзалі нас зустрів власник зі своїм братом, і ми відправились на такий мінімальний тест-драйв. Загалом нам все сподобалось, і це було те, що ми шукали, але ми все ще не розбираємося в машинах, тому сказали, що нам потрібно трошки подумати, і ми відправились заселятися в апартаменти.
Ми заселились в нашу квартирку, зняли її в поїзді по дорозі сюди. Ну, симпатично.
Ми весь вечір з Дімою обговорювали і хвилювалися, але все ж таки вирішили довіритись своїй інтуїції і погодитись на цю машинку. Тож ми написали власнику і домовились на завтра підписувати договір.
Приготували такий сніданок в апартаментах. Вчора купили хлібчик, авокадо і яйця. Єдиний мінус – тут немає солі і олії. Тому так, так.
А це буде наша сіль.
Це у нас для солі, кавуська у нас карамель макіато.
Тож, як це все відбувалося? Спочатку він заїхав за нами в готель, потім ми всі разом поїхали за його братом, забрали брата і поїхали в кав'ярню. В кав'ярні, звичайно, всі випили кави і почали заповнювати договори. Потім ми здійснили банківський переказ, але на стресі чомусь ми обрали не миттєвий варіант, а звичайний. Тож власнику не приходило сповіщення про зарахування грошей, і ми поїхали в банк перевірити, чи дійсно транзакція проведена. Після цього ми поїхали в другу кав'ярню, де ми остаточно підписали договір, нам віддали ключі і всілякі документи. Наступним кроком було оформити страхування, тут без нього взагалі не можна їздити. Ми обрали найдешевший варіант за 500 євро на рік. Також забула сказати найцікавіше, машина наша коштувала 5,5 тисяч євро. Взагалі, цей неспішний і якийсь гедоністичний темп вирішування справ мені дуже подобається. І було дуже цікаво подивитись, як це роблять звичайні іспанці.
Так, а от і наша малишка.
Купили, коротше, машину. Хі-хі-хі. Як ми назвали машину?
Це Вероніка. Всім привіт, знайомтесь, це Вероніка.
Вероніка, привіт. Ми вже їдемо скільки? 5 годин.
Да.
Залишилось додому кілометрів 65. Майже вже приїхали, їдемо цілий день. Але класно. Вероніка справляється.
Майже одразу після повернення в мене була запланована поїздка в Україну. Я чудово провела час з батьками і отримала свій ілюстраторський примірник книги про Вайлдів. Я малювала обкладинку для видавництва ще одну сторінку, і вийшло дуже красиво. Книгу теж дуже раджу прочитати, вона легка і цікава, розповідає про життя сім'ї Оскара Вайлда. Також буду всім дуже рада в моєму інстаграмі. Там я показую свій творчий шлях та ділюся своїми ілюстраціями та роботами. Також обов'язково підписуйтесь на цей канал, тут я ділюся своїм життям у Валенсії. Хочу розповісти історію, яка зі мною сталася, і, можливо, когось застерегти від такої самої ситуації. Вже дорогою назад я була в Кракові і чекала на свій літак до Валенсії. В мене був priority квиток, і я стояла буквально перша в черзі на посадку. Але при перевірці документів мені сказали, що для мене немає місця. Хоча в мене було місце, я навіть пам'ятаю, 10 є, бо я зачекінилась в перші хвилини, коли відкрилась, власне, реєстрація. Але мені все одно сказали, що зараз у мене місця немає і мені потрібно чекати, поки посадять весь літак і подивляться, чи є для мене місце, раптом хтось не прийшов. Хочу зазначити, що я знаю, що авіакомпанії продають на 20% більше квитків, ніж може вмістити літак, для того, щоб не втрачати прибуток, раптом хтось не прийде. Ну і, власне, вийшло так, що для мене не вистачило місця, але не лише для мене, а ще для трьох людей. Наступна проблема була в тому, що наступний літак вилітав аж за тиждень. Але мені треба було якнайшвидше потрапити в Іспанію, тому я знайшла варіант летіти через Варшаву до Барселони, а потім з Барселони на поїзді. Новий квиток мені оформила авіакомпанія одразу в аеропорту, хоча він був в рази дешевший, я нічого не доплачувала.
Також я оформила відшкодування за цю ситуацію у розмірі 400 євро. І, до речі, на сьогодні я вже її отримала. Дякую. Тож я поїхала на поїзді спочатку до Варшави. В Варшаві вночі в мене був літак до Барселони, зранку я прилетіла туди. В мене була маленька ризикована стиковка десь 1,5 години до поїзда, але я встигла, все ок. І вже ввечері була вдома, що було неабияк приємно.
Як тобі трафік велосипедний?
Клас. Тут дуже багато людей, всі катаються, всі кайфують.
Неділя, ми їдемо на море.
І <laughs>
Хі-хі. Сьогодні неділя, ми їдемо на пляж. Погода топ. Сонечко світить, але не жарке. Дуже класно. Обожнюю Валенсію.
ми залишили свої Segway. <laughs>
Шолом новий, тому я його ще не хочу залишати тут. Я не дуже розумію, як його можна пристібнути, тому я взяла свій рюкзачок.
Опа. Шикарно.
Вважаю, це геніально.
Це геніально. Людей сьогодні просто тьма тьмуща.
Почему такий трафік?
<laughs>
Ми дійшли до кінця пляжу, і це, в принципі, кінець Валенсії. Ми колись на самокатах проїхались туди далі, і там буквально трошечки, і вже все. Так, ми їдемо куди, скажи?
Заповняти моделу 620 для оплати податків.
Переоформляти Вероніку. <laughs> Флешбеки! Коли ми тільки приїхали у Валенсію, ми зняли на місяць квартиру в ось цьому будиночку. Який у нас був поверх, не пам'ятаєш?
Ну, восьмий.
Восьмий? Да, восьмий. Ось десь ось сюди виходили наші вікна. Прикольно. Мистецтво паркування від Дмитра. Ну як так можна припаркуватись? Я не знаю.
Шикарно.
Вийшло ідеально.
Нам туди. Бачу чергу, думаю, нам туди.
Так, у нас номерочок 002. Діма чомусь дуже переймався за оформлення цієї моделі 620.
Я на такому стресі щось був.
Та я взагалі не переймалась. Ми взяли сіту, і нам жінка просто оформила, взяли.
Подивилась контракт, там що документи на машину, що там все чітко, яка сума, де там що, і все.
Так. Так, і сума нашого податку, пам-пам-пам, угадайте скільки? 40 євро.
Я думав, буде більше.
Я думала мінімум 100. Я дуже щаслива. Маленька дешева тачка, ну, типу, це топ.
І маленький податок, клас. Все супер.
Так, запаркувались просто на отакому сякому місці. Діма, я не знаю, як він це зробив, але так, нікого не поцарапали, за парковочку не платили.
Навіть нікого не поцарапав. <laughs> Там було дуже близько.
Взагалі,
Топ.
дуже задоволені. Всім рекомендуємо маленьку машинку Toyota Aygo.
У Валенсії.
Так. Чим старіший рік, тим краще. <laughs> Можна вийти на податок 20 євро, я думаю.
Ну, мабуть, да. <laughs>
В Іспанії є такий прикольчик, коли це free parking, це означає, що він не зовсім free. Є ось такі от чувачки, які ходять і збирають з усіх. Я насправді не знаю скільки. Я десь чула, що 2 євро, а якщо ти йому не заплатиш, то вони подряпають тобі машинку. Отакий прикол. Прийшли в ботанічний сад.
Ми щойно повернулися з ДГТ, де ми остаточно нарешті переоформили машинку. Юху! Так, ну загалом, якщо підсумувати, які документи потрібно для того, щоб переоформити. Це податок на купівлю машини. У нас він вийшов 40 євро. Щорічний податок, він у нас коштував 21 євро. І, в принципі, все.
Договір куплі-продажі авто. <laughs>
Так, і основне — це взяти сіту в ДГТ. От, нам вдалося це зробити, ми десь тиждень за нею полювали, але от вчора взяли на сьогодні і дуже класно все зробили. Також в ДГТ ми заплатили ще якийсь податок
55 за оформлення, це переоформлення.
за оформлення, так. Тому всього додаткові платежі у нас вийшли 110 євро.
Угу.
От.
Так, але ще потрібен технічний паспорт. Якщо ви хочете розуміти всі документи, то технічний паспорт там на авто.
Ну, це зрозуміло, да. І потрібно, щоб власник в системі, в своєму особистому кабінеті цю машину якби передав на ваше ім'я вам. А от вам, в принципі, потрібно оплатити всі податки і прийти в ДГТ.
3.
Так.
Угу. Ну, один в ДГТ і два окремо.
Ну, ти зануда.
Я зануда. <laughs>
<laughs> Ну, а я вдячна всім-всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. І побачимось в наступних відео. Пока!